Розвивайка, дитячий канал. Так, продовжуємо, діти, ми абетку далі вчити. Ще тваринок пригадаєм, букви всі запам'ятаєм. Маленьке мавпеня банани їсть щодня. Рано вранці встане і вже жує банани. Буква М. Подивіться, носоріг. Має він один лиш ріг. Коли щось його лякає, свого рога наставляє. Буква Н. Мала овечка – це тваринка, пухка, м'якенька, мов хмаринка. Вона говорить бе-бе-бе, не забудьте тут мене. Буква О. Ось папуга. Кожен знає, що він гарне пір'я має. Ще папуга знаменитий тим, що вміє говорити. Буква П. Подивіться ось сюди, рака витягли з води. Він мене не відпускає, пальці клешнями тримає. Буква Р. Слон великі вуха має, робить вітер, як ними махає, хоботом воду собі поливає, стане на сонечку і загорає. Буква С. Смугасте тигриня мале у джунглях весело живе. Воно в траві любить лежати, а також бігати, стрибати. Буква Т. Удав повзає в траві із листком на голові. Йому сонечко пече, він від нього не втече. Буква У. Фламінго рожеві так гарно гуляють, та крила казкові свої розкривають. Буква Ф. Це малий хамелеон, з маскування чемпіон. Якщо хтось його злякає, вмить він колір поміняє. Буква Х. Ось гарненьке, веселеньке цуценя прийшло маленьке. Воно грається із нами та стрибає за м'ячами. Буква Ц. Стоїть чапля у болоті і тримає щось у роті. Біля неї тут сидить жабка та уся тремтить. Буква Ч. Це малесенька шиншила. Вона весела і дуже мила. Любить гратися щодня вона зі мною у м'яча. Буква Ш. Щука в річці проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хижу вдачу, в річці всі від неї плачуть.
Буква Щ.
М'який знак, лише поглянь, в нас був лан, а стала лань. М'який знак. Юрок пташечка маленька, в неї пір'я яскравеньке, голосочок гарний має, в лісі кожен її знає. Буква Ю. Ось маленька зелененька, ящірка повзе гарненька, вміє дуже швидко бігти, під камінчик вмить заліз. Буква Я. Літери уже всі знаєш, добре їх запам'ятаєш. Можеш сам тепер ти взяти і гарну книжку прочитати.